Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Мене звати Надія, хто ще не знає. І сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачну, корисну і дуже гарну з виду піцу на скору руку. Чому на скору руку? Тому що все купила в магазині, всі продукти. І зараз 10-15 хвилин, і ми будемо з вами куштувати піцу. Тісто розгортаю та викладаю на пергаментну бумагу. А воно розміром як моя формочка, тому багато возитися і розкатувати, підкатувати мені буде не потрібно. Руками трошки розім'яла, додала, де не вистачає, з другого кусочка одріжу, щоб бортики у мене були хороші. Дуже зручно та з таким тістом дуже швиденько і дуже зручно. На декілька сантиметрів тісто довше за моєї формочки, тому я одрізала декілька полосочок, і якраз ці полосочки підуть на бортики, щоб не витікав наш сир та вся смакота. Хотіла вас, друзі, запитати, чи ви готуєте піцу з слойоного тіста, тому що я за свої 52 роки слойоного тіста готую вперше, та ще й з магазинного. Ось так гарненько на пергаменті ми все викладаємо, а потім відправляємо все це у нашу формочку. І в нас вийдуть гарненькі бортики, і будемо заповнювати нашу піцу. Гарненько змажемо майонезом, хоча потім уже я зрозуміла, що майонезу можна було й не давати, тому що тісто слойоне жирненьке і сир жирний, тому жирнувате. Для мене вийшло жирнувате. Я б майонезу не радила, але показую те, що я зробила. Намазала майонезом, тоді було скільки виду сиру у мене було в холодильничку остатків потрошку. Весь так розклала. Дуже хотілося мені попробувати піцу з сиром з отим цвілим, тому що коли ходимо десь відпочивати, подають дуже смачно з цвілим сиром. А я дома ніколи не робила. Сьогодні мені посовітували, який кращий сир. Я купила, і ось що в мене вийшло. Трішки додаємо ковбаски. Можна було одну сирну зробити, але була ковбаса красива, не змогла відмовити сама собі, щоб її не покласти до піци. Потім був спорний вопрос, хто любить з помідорами, хто без. Хтось сказав, хоче, щоб були там помідори, а хтось сказав, не треба. <laughs> Тому подивитися, що я зробила. Я в одну половину додала помідорчиків, а іншу оставила без помідорів, щоб потім зробити висновок. І ось такий цвілий сирочок зверху. Так мені порекомендував зять, щоб я по кубиками його зробила, щоб він, ну ось так. Не терти на терку, а саме кубиками.
Ось так уже гарно виглядає. І ще нарізаємо в іншу половинку, додаємо трішки помідорів, повторююсь. І отака красота виходить. На 25 хвилин у духовочку. За 25 хвилин у нас спеклася. Ой, дуже смачно, дуже гарно, рекомендую всім. Можете додати зелені. У мене не було нічого вдома в наявності, тому ось така красота виходить. І недовго печеться, і дуже смачно. Рекомендую всім, обов'язково приготуйте і спробуйте. Дякую всім, хто був зі мною. Хто ще не підписаний, підписуємось. Хто підписаний, ставте лайки, коментуйте. До скорої зустрічі! Всім миру, добра і тепла!